Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 24 листопада. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Надто високі комунальні тарифи обговорювали під час сесії міської ради. Антикорупційна тусовка відбулась у нашому місті. В Чернівецькій обласній бібліотеці для дітей відбувся конкурс юних читців. Надто високі комунальні тарифи, шалені тарифи і знову тарифи. Під час позачергової сесії міської ради сьомого скликання саме питання тарифів стало лідером серед усіх інших. Охочих висловитись не бракувало ні серед учасників бойових дій, ні серед пенсіонерів. Активно дискутували і депутати. Які ще важливі питання для городян підіймали під час засідання сесії міської ради, знає наш кореспондент.
Шалені платіжки й надалі збурюють чернівчан, що комунальні тарифи надто високі і що чимало городян мали платити значно менше. Про це заговорили і депутати. Під час позачергової сесії міської ради сьомого скликання навіть наводили конкретні приклади.
Ставку 27,45 множимо на коефіцієнт 1,204, множимо на площу 63,5 метри квадратних, множимо на 17 днів період опалювання, ділимо на 31 день кількість днів і отримуємо суму 1150 гривень. Це та сума, яка мала би бути нарахована. А теплокомуненерго нарахувало людині 1928 гривень. Тобто на рівному місці хочуть обдурити людину на 778 гривень.
І такі випадки не поодинокі, на думку деяких депутатів.
І родин таких, які хочуть надурити на суми від 500 до 1000 гривень, у Чернівцях тисячі. Це з кишень чернівчан хочуть вкрасти мільйони гривень, хочуть витягнути. Що це таке відбувається? Хто з київських чиновників там ще не нажерся? Хто хоче собі мати чи чергову яхту, чи задекларувати ще один чемодан з грошима?
Опісля забажали висловитись учасники бойових дій.
Ми, мешканці міста Чернівців, які проживають за адресою місто Чернівці, вулиця Хотинська, 45А, це більше 200 осіб.
Звертаємось до вас з вимогою негайно втрутитись в ситуацію, яка стала щодо тарифоутворення на Буковині та в Україні зокрема, а саме в теплокомуненерго, електропостачанні тощо. Доводимо до вашого відома, що за останні роки наші пенсії та зарплати не зростали, а тарифи поповзли вгору в арифметичній прогресії. Як може існувати простий громадянин України на мізерну зарплату та пенсії при тарифах, які перевищують європейські?
Від питань тарифів до питань необхідності встановлення приладів обліку.
Сьогодні приблизно 50% будинків в місті не обладнані лічильниками теплової енергії. Люди, можливо, не так звертали на це увагу, але коли почали отримувати перші платіжки, вони зрозуміли, що тепло потрібно економити, тепло потрібно обраховувати.
До слова, обурених надто високими тарифами за тепло не бракувало і серед тих, у кого вже встановлені прилади обліку.
Але тепломережа примушує нас платити за 19 днів жовтня, хоча у нас опалювальних днів всього було в жовтні 12 днів. Нам прийшли ці платіжки. Наприклад, мені за двокімнатну квартиру треба заплатити 1534 гривні за 2 тижні. Пенсія у мене 1530 гривнів.
Вивчаючи проблему ціноутворення комунальних тарифів в Україні, я знайшов дуже багато ссылок на ціни і ціноутворення, які відбуваються в странах ЄС. Так хочу до вас довести, шановні колеги, що вартість комунальних тарифів загальна по закону в ЄС не повинно перевищувати, в залежності від країни, не більше, ніж 18% від доходу сім'ї.
Аби не відхилятись від традицій, не обійшлось без суперечок.
Кому ви передаєте слово? Кому ви передаєте слово, я питаю. Навчите мене повазі? Ви самі спочатку навчіться, хоч чомусь.
Нагадаємо, лишень одне питання, пов'язане саме з тарифами, змусило цих депутатів зібратись на позачергову сесію, а саме про хід виконання рішення міської ради про встановлення мораторію на введення в дію з 1 липня 2016 року підвищених цін та тарифів для населення на житлово-комунальні послуги в Чернівцях. Та міський голова вкотре наголошує, що вирішення цього питання не в компетенції міської ради.
Тарифи були затверджені Національною комісією для всіх міст України ще в липні місяць, і наш тариф затверджений один з найменших в Україні. Тобто рішення про мораторій навіть не порушено в тій частині, в якій воно прийнято. Хоча виконати його також неможливо, бо ціну на газ, на електроенергію встановлює і на теплопостачання встановлює НКРЕ і Кабмін. Якщо ми зберемо з людей половину, ну, по-перше, сяде в тюрму директор, ну, чи та посадова особа, яка прийняла рішення, що комунальне підприємство може недоотримати мільйони грошей. Да?
Нам треба компенсувати це з бюджету.
Питання тарифів під час сесії стало лідером, та все ж піднімались і інші важливі питання, зокрема щодо втрат води.
Потрібно створити комісію, яка буде вивчати оце, і щоб оцих втрат не було, щоб у нас оці комунальні послуги стали дешевші, бо в собівартість води входить оці усі витрати. І я пропоную створити комісію для того, щоб вивчити втрати води.
Далі щодо медицини.
Міська клінічна дитяча лікарня. Фактична вартість одного ліжкодня на харчування за 6 місяців 5 гривень 18 копійок при п'ятиразовому харчуванні. Тобто гривня на один раз.
Поскаржитись депутатам прийшли і колишні правоохоронці.
Ми відпрацювали впродовж багатьох років в різних посадах МВС України в Чернівецькій області та дослужились до пенсії, так і не отримавши власних квартир. Всі перебували в черзі на отримання житла МВС. Всього десь більше 200 чоловік сімей. Станом на 5 листопада прошлого року. Однак 6 листопада прошлого року житловою комісією МВС було прийнято рішення про ліквідацію квартирного обліку МВС та передачу облікових справ черговиків до міської ради. При цьому нової квартирної черги у Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області, які мали бути включені всі черговики, відсутні.
Врешті депутати підняли питання необхідності спорудження в Чернівцях пам'ятника жертвам Голодомору.
Хотів би всім сьогодні нагадати, що саме 26 листопада 2016 року День пам'яті жертв голодоморів на території України. Упродовж десятиліть масове вбивство людей штучним голодом не лише навмисно замовчувалося радянською владою, а й взагалі заборонялося про нього будь-де згадувати і говорити. Під час Голодомору ми гинули, тому що ми були українцями, хочу всім нагадати. Сьогодні ми здатні вижити, тому що ми є сьогодні українці, як один сильний народ.
Розгляд питання про хід виконання рішення міської ради про встановлення мораторію на введення в дію з 1 липня 2016 року підвищених цін та тарифів для населення на житлово-комунальні послуги в Чернівцях депутати перенесли на 25 листопада. Оля Андрійська, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Квартира без вікон і дверей, чорні стелі та стіни. Це все стало наслідком пожежі, яка трапилась у середу вночі в одній із квартир по вулиці Аксеніна. Про це чернівецький репортер розповідав вам у випуску в середу. За попередніми висновками, причиною загорання стала неправильно збудована піч. Але внаслідок пожежі без придатного для проживання помешкання опинилась родина учасника АТО, яка тепер потребує допомоги. Більше про це знає Лілія Лоленко.
Ось це наслідки пожежі, яка трапилася вночі 23 листопада у будинку по вулиці Аксеніна. Усі речі та побутова техніка згоріли вщент. Власниками квартири є багатодітна сім'я, батько якої є учасником АТО. На момент загоряння в помешканні нікого не було. Квартира знаходилась у стані ремонту. Пожежники приїхали одразу після виклику сусідів.
Я почула сначала такой запах гари какой-то, вот, во-первых. А во-вторых, там стучали наверху, я решила пойти проверить, почему они стучат. Я думала, там рабочие остались и стучат. Время было уже первый час ночи. И когда я вышла, подождала еще раз, стукнула там. По-видимому, это балки уже, может, какие-то падали. Я тогда пошла на кухню, потом вышла в коридорчик, посмотрела в этот волчок. А смотрю, в подъезде все, тьма тьмущая, все в дыму.
2 роки тому у зв'язку з поповненням родина Шинкарів придбала собі ось цю чотирикімнатну квартиру на мансардному поверсі будинку. В помешкання завезли всі речі, техніку, меблі. До зимових свят сім'я планувала переїхати в оновлене помешкання після ремонту, але не склалося. В квартирі була піч, розповідає пані Тетяна, яку планували осучаснити. За об'явою викликали майстра, який показав каталог своїх робіт і взявся за роботу, проте належним чином не довів її до кінця. За висновками експертів, саме через щілини у цеглі в так званому каміні іскра потрапила на стелю, яка мала дерев'яне перекриття, де й почала тліти, що спричинило пожежу.
У нас немає ніяких документів, які підтверджують про, ну, офіційних те, що ця саме людина, да, робила. Ніяких актів, ніяких там договорів з ним немає. Ви знаєте, зараз всі люди роблять ремонти, викликають майстрів по об'явам, знайомих, друзів, які... Ну, ми ж не беремо розписку, хто нам як побілив стіни, чи поклав підлогу, чи поклав труби там. А при тому всьому, бачите, виявляється, що є такі, напевно, безсовісні люди. Не знаю, ми ще з ним не розмовляли, я не знаю, чи він взагалі знає про це все.
Тетяна розповідає, що вже зверталася за консультацією до юристів, але в даному випадку довести чиюсь вину буде важко, оскільки немає належних документів та доказів. Власниця квартири розповідає, першою почала горіти саме та кімната, куди були перенесені всі речі. Буквально тиждень тому у помешканні були встановлені нові вікна, які родина взяла в кредит, але їх теж знищено вогнем.
Можу подякувати всім взагалі, хто підключається до допомоги. Мені дуже, ну, боляче про це говорити. Ніколи не просила про допомогу в таких масштабах, але зараз розумію, що від кожної саме людини, від якоїсь гривні, 10 гривень залежить дійсно, чи ми зможемо відновити це житло.
Пані Тетяна вже звернулась до владників, аби вони виділили кошти на допомогу у відновленні оселі.
На сесії рішення прийняли і
Чітко прописано державними нормами порядок виділення компенсації на ці цілі.
От і все. Будемо розглядати, що ми можемо запропонувати цій родині. Там чітко формули є, оцінюється збиток, відповідно, там, від кількості членів родини, відповідно, да.
Чоловік пані Тетяни – військовослужбовець, два рази перебував у зоні АТО. Родина виховує трьох неповнолітніх діток – одного хлопчика та двох дівчат, та просить про допомогу у небайдужих буковинців. Сім'я втратила всі речі, які набула протягом років. Наразі потребує всього, що потрібне по господарству – кухонні прилади, килими, техніку, меблі. На своїх екранах зараз ви бачите номер картки для перерахунку коштів. Сім'я потребує вашої підтримки та вірить, що найближчим часом все ж таки зможе переселитися у своє відновлене помешкання. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Прикордонники на Буковині затримали двох осіб і джип, запакований цигарками. Молодики, ймовірно, причетні до незаконної переправки курива до Румунії. На ділянці відділу прикордонної служби «Селятин» правоохоронці помітили автомобіль, який рухався у бік україно-румунського кордону. Затриманими виявились 26 та 32-річні мешканці Путильського району. Усього в автомобілі перевозили 5500 пачок сигарет без марок акцизного збору України. Усі сигарети разом із транспортним засобом вилучили. Долю затриманих чоловіків вирішуватиме суд, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Колишній голова Чернівецької обласної адміністрації Михайло Папієв таки губернатор земель буковинських. Про це на антикорупційній тусівці розповіли активісти руху «Чесно» журналістам. У нинішнього народного депутата, згідно з його електронною декларацією, 9 гектарів землі, на яких розташовані водне господарство, майстерні, підприємства і навіть капличка. Про статки інших народних обранців Буковини дивіться у наступному сюжеті.
Активісти руху «Чесно» вивчали електронні декларації 19 буковинських депутатів, мажоритарників і тих, хто пройшов у Верховну Раду за партійними списками. Аналіз робили по чотирьох критеріях: статки або грошові активи, дохід за 2015 рік, володіння нерухомістю та транспортними засобами. За кожним критерієм є свій переможець.
За земельними ділянками це Михайло Папієв, це екс-голова Чернівецької ОДА, у якого там більше 9 гектарів буковинських земель, більшість записана на його дружину, і там є дуже багато різних об'єктів, починаючи там зі складів, майстерень, водосховищ і закінчують водних цехів, і закінчуючи взагалі капличкою маленькою. Але ми знайшли розслідування, де сказано, що це взагалі не капличка, а це така дуже пристойна церква. От. А щодо грошових активів, то щодо обсягів доходів, то це, наприклад, Роман Романюк.
з блоку Петра Порошенка.
Чому важливо стежити за грошима депутатів? Не то, що нам так цікаво, що там вони зробили, а тому що це люди, які розпоряджаються нашими спільними грошима. І пам'ятайте, не погано той, хто є багатий і зрозуміло, в який спосіб. Погано, коли не зрозуміло, і найгірше це бідний, а той, який декларує неправдоподібно низький рівень доходу, а насправді живе зовсім не так. От таким віри не треба і довіри, і треба бути дуже уважним, тому що, скоріше всього, нас просто дурять.
Більше всього транспортних засобів у Максима Бурбака – 2 легкових автомобіля, 9 вантажівок та 11 інших. Лідером в категорії «Грошові активи депутатів та їх родичів» став депутат від Народного фронту Андрій Іванчук з майже 50 мільйонами гривень. Дуже недалеко від нього Оксана Продан, у неї 48,5 мільйонів. Якихось особливих викрутасів, як от вила чи годинники від Святого Миколая, буковинські депутати не декларували.
Ті, що здаються на перший погляд абсурдними, насправді є глибоко символічними. От взяти вила Ляшка, задекларовані як актив. Ну це свята правда, це дійсно актив, тому що саме на цих вилах людина, вони конвертувались в пару відсотків додаткових рейтингу, а це вже мільйони. От, це мільйони. Або партквиток Андрія Лозового, Радикальної партії. Ці цінності, ікони і так далі, які у людей є, це ж справді спосіб входження в клуб, показати, ну, хто є хто.
Учасники антикорупційної тусовки не тільки заслуховували інформацію про електронні декларації буковинських депутатів. В рамках заходу також відбулась дискусія на тему, як громадяни можуть впливати на прозорість та процес прийняття рішень депутатами і чиновниками, а також відбувся майстер-клас з арт-активізму. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинський регіональний конкурс «Марафон бізнес-ідей» завершився. У рамках заходу відбувся круглий стіл, під час якого молоді розповіли про пріоритетні напрямки розвитку економіки України, а також були й представники бізнесу, які завітали на захід, щоб допомогти студентам реалізувати свої бізнес-плани. Десятки своїх проєктів представили студенти Чернівців під час марафону «Бізнес-ідей». Незважаючи на те, що більша частина молодих людей представила роботи, які потребують доопрацювання, головне, щоб знайшлись підприємці, які б допомогли студентам втілити заплановане у життя. Саме для цього на бізнес-форум приїхав Андрій Новак, голова Комітету економістів України.
Активна нація, молоді шлях через виїзд. Потрібна допомога, але найбільша допомога потрібна у зв'язках.
Тобто ідея може бути дуже гарна, навіть дуже гарно оформлена, але якщо немає партнера чи зацікавлених партнерів, які можуть до неї долучитись, до її реалізації, ця ідея не спрацює. Тому моє завдання, яке я бачу, це дати можливість саме корисних зв'язків, щоб людина не витрачала час даремно, не билася в десятки чи сотні дверей, за якими апріорі не може бути результату.
Представник обласної влади розповів, які пріоритетні напрямки розвитку бізнесу на Буковині.
У нас прийнята стратегія розвитку нашої області до 2020 року. Відповідно до цієї стратегії визначено пріоритетні галузі. Це такі, як розвиток промисловості, сільського господарства, лісового господарства, IT-бізнесу, логістики, туризму, транскордонне співробітництво. І ми сподіваємося, що очікуємо, що саме в цих галузях відбудеться ріст, і обласна державна адміністрація буде заохочувати розвиток саме цих галузей.
Переможці Буковинського регіонального конкурсу отримали 100 тисяч гривень на розвиток власної ідеї. Проте багато хто з учасників реалізовуватиме свої проекти поза рамками конкурсу. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Люди їх труїли, але вони вижили. Чернівецький репортер продовжує розповідати вам про мешканців притулку для тварин. Цього разу ми покажемо вам тих, хто пережив отруєння, побував під колесами автомобілю і попри все це чотирилапі вижили, щоби здобути шанс на краще життя. Чернівецький репортер знову в притулку для тварин. І цього разу ми розповімо вам про тих, кого людська зрада не зламала, і вони й досі не полишають надії знайти справжню родину, де їх любитимуть. Ось ці песики вірили людям, жили у спальному районі міста, поки мешканці багатоповерхівок не отруїли їх. Після цього зі страху ось цей білявий пухнастик вибіг на дорогу, потрапив під колеса автомобіля і до отруєння отримав ще й травму. Він з острахом дивиться на людей, але може довірити своє серце тим, хто вже ніколи з ним так не вчинить, а подарує щасливі роки любові та вірності. А це гієнка. Так її прозвали дітлахи, але від цього звіра у песика тільки дещо схожа зовнішність. Вона весела, любить людей і завжди прагне бути поряд. Вона добре почуватиме себе поряд з дітьми, адже полюбляє погратись. Цього хлопчика теж зрадили люди, але від того він не став менш балакучим і завжди бажає бути у центрі подій. Лише послухайте, як він прагне потрапити до люблячих рук.
А цього п'ятирічного хлопчину хотіла вбити власниця. Але не від того, що він погано їй служив, а від того, що жінка мала психічні розлади. Він добре себе почуватиме у приватному секторі, адже вміє добре служити. А тому жоден злодій не проникне до будинку непоміченим, якщо на подвір'ї буде ось цей охоронець. А це мисливець. Він, ймовірно, загубився, адже має спортивну статуру, доглянуту шерсть та вміє добре полювати. Він активний, не може встояти ні хвилини на місці. Якщо ви його впізнали чи просто бажаєте подарувати цьому живчику нове житло, звертайтесь до Чернівецького притулку для тварин і подаруйте обездоленим шанс на нове життя. А ось у цьому будиночку вже скоро житимуть котики. Роботи з будівництва котячої кімнати тут йдуть шаленими темпами. Тут вже й частково є меблі, подушки та матеріали. Допомагають у цьому меценати.
Приїхали не для піару, від душі допомогти тваринам. Це класно, це молодці, за що я дуже вдячний, що в принципі є ще в Чернівцях люди, які є небайдужими до долі наших братів менших, і які хочуть допомогти, які хочуть, щоб були хороші умови для проживання і знаходження тут тварин. Ну, завдяки таким людям не пропадемо.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Момент може бути у стилі сепія, чорно-білим або різнокольоровим. Принаймні такими є роботи угорської художниці-графіка Каталін Голло, які вона привезла на виставку «Момент», яку відкрили у художньому музеї. На відкриття приїхав консул Угорщини, з ним та іншими гостями спілкувалась наша знімальна група.
Катаріна Голо народилася на Закарпатті. Мистецтво вивчала в Ужгородському училищі прикладного мистецтва. За фахом вона кераміст, робить розписи по кераміці. Але цієї майстерності їй виявилося замало.
У мене було дуже заказів багато з однакових робіт. А мені це було вже аж неприємно, бо в мене задумки були такі більше глибокі, як прикладне іскусство. І я тоді я завжди малювала, як кажуть, і я перестала працювати як кераміст і почала графікою займатися, і після цього виставлялась вже самостійно, і з графічних робіт у мене виставки з 96-го року.
Графіка пані Катаріни надзвичайно різноманітна. Тут є чіткі лінії та витончені тіні, філософські абстракції і майже фотографічні замальовки.
Графіка
Така ніжна, знаєте, така тендітна, жіноча графіка, дуже чарівна. Мені надзвичайно подобається.
На відкриття завітало чимало поважних гостей. Серед них один з основних організаторів – консул Угорщини в Ужгороді.
Символично, что вот эта выставка открывается именно в тот день, когда в Будапеште происходит встреча двух премьеров наших. И мы надеемся, что эта встреча, эти переговоры будут результативными и в том числе нам помогут дальше развивать наши отношения, организовать вот подобные культурные события и другие мероприятия по всем нашим направлениям наших отношений.
Чернівці – не перше місто України, де пані Катерина виставляє свої роботи. З травня вона та її творіння побували у 5 містах нашої держави. Та навіть за такого плотного графіку мисткиня не перестає творити.
Поезія або ж моменти з життя. В основному це моменти з життя, з мого життя.
Познайомитися з роботами пані Катерини можна в художньому музеї до 18 грудня. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівецькій обласній бібліотеці для дітей відбувся 13-й щорічний конкурс юних читців, присвячений 99-й річниці від дня народження Михайла Івасюка. Більше 60 учасників з Чернівців та області представляли власні твори та декламували вірші Володимира та Михайла Івасюків. Більше про конкурс знає Микола Швець.
Всі учасники змагались за перемогу в двох номінаціях: виконання віршів Михайла Івасюка зі збірки посвяти «Елегії для сина» та виконання віршів посвят Володимиру Івасюкові. Цього року вік учасників не обмежений, тому у конкурсі взяли участь не тільки школярі, а й студенти та навіть бібліотекарі.
Діти з задоволенням приймають участь, передзвонюють нам і читають вірші як самого Михайла Григоровича, так і є багато поетів, які присвятили Володі Івасюку його пам'яті, його творчості. І сьогодні ми вшановуємо цих двох великих людей.
Марта Ваделюк представляла на конкурсі авторський вірш, присвячений пам'яті батька і сина Івасюків.
Згорає день, минає ніч, і лине вдалечінь, не чути вже пісень, і тільки тінь тут бродить.
Почувши про проведення конкурсу, Марта сама проявила ініціативу, щоб представити на ньому свій вірш.
Я була настільки вражена їхньою творчістю, що, можна сказати, за один момент написала цей вірш, і це було так, як політ враження. І Мені дуже сподобалося.
Василь Гринюк дуже довго готувався до цього конкурсу, навіть звертався за порадами в театральну студію, де й навчився поводитись на публіці спокійно та впевнено. Його улюблений твір – це «Мені кажуть» Володимира Івасюка, якому автор піднімає тему відносин батька й сина.
Мені кажуть, тримай себе в руках, а в мене рук немає, вони у мого сина. Мені кажуть, бережи своє серце, а я не маю серця, воно в грудях мого сина. Мені кажуть, витри свої очі, а я й очей не маю, вони у мого сина.
Переможці в номінаціях отримали почесні грамоти та невеличкі бібліотеки з книг Михайла Івасюка. Микола Швець, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь з телеканалом Чернівці. На все добре.